Якщо перемогу Айкіну, ми віддаємо Салі, а якщо ні, то ми її вбиваємо. Влаштуємо, перегонимося Маквіном і Айкіном, побачимо, хто сильніший. У тримільярдному царстві, так? Там є Салі. І ви можете її звільнити, якщо на наші умови походить. Дебіон! Дідуга ніхто не питав. Говори з моїм дідом Смарка. А, чекаємо вас в тримільярдному царстві. Ми поїдемо. Погоджуватись на умови? Давайте, а ми Салі висловимо. Завтра ми відправляємося в подорож. Шестеро. Я вирішив не кидати свого внучка. Такий небезпечний подорож і може поможу вам. Я вже на світі живу 70 років. То всі зараз спати. На завтра треба набрати сил, бо завтра нам довга дорога.